Нам хочеться того, чого нема, а те, що маєм, часто не цінуєм. Що у житті дається задарма, ми часом його зовсім не шануєм. Лиш те, що важко було досягти, вже бережемо, як зіницю ока, і як нелегко йшлося до мети, у пам'яті лишається глибоко. Життя спішить удаль без повертань, а ми міркуєм, встигнем ще багато, щось відкладем на завтра без вагань, а щось сьогодні робимо завзято. Та головне, щоб з добрих міркувань, адже якщо з душою починати, нема тоді в житті таких завдань, яких не можна працею здолати. Рушій важливий у житті любов, що надихає, творить, стимулює. Щасливий той, хто вже її знайшов, ще щасливіший, хто її цінує. Життя, звичайно, зовсім нелегке, а іноді нестерпним аж буває. Та все ж непередбачене таке. Приходить радість, і сум гіркий зникає. В нас до життя чимало запитань. Чому, за що і як? На жаль, не знаєм. До Господа багато є благань, а дякую ми рідко промовляєм. У кожного із нас своє буття, є щастя, й біль торкає заживе. Нема людини, що без каяття й без докорів сумління проживе. Десь помилились, ну а десь згрішили, злукавили і провинили теж. Десь запізнились, а чи поспішили. Бувало різне у житті, і все ж ми люди, нам властиво помилятись, і мудрий той, хто визнає провини, та вчасно зможе гідно виправлятись, немає ж ідеальної людини. Тому, мабуть, найважливіш з усього перед собою чисту совість мати і, звісно, найсвятіше із святого – сім'ю свою любити й поважати. Нам хочеться того, чого не маєм, а те, що маєм, ми не бережем. Дарма свій час дорогоцінний гаєм. Ось так ми грішні по життю ідем.